Вітаю, друзі! Відділ художньої літератури продовжує свій відеопроект «Літературні ювілеї 2024». І сьогодні ми хочемо поговорити про особистість, ім'я якої не дуже відомо, розкручено в Україні, але, на нашу думку, заслуговує на увагу і повагу. На початку березня ми будемо <clears throat> святкувати 115-ту річницю від дня народження Станіслава Єжи Лєца. І поговорити про нього ми хочемо із пані Наталією Бедзір, професоркою, завідувачкою кафедри світової слов'янської літератури УжНУ.
Добрий день. Станіслав Єжи Лец – польський письменник, але так само він може бути названий і єврейським письменником, і німецькомовним письменником. Ну, чесно кажучи, оскільки народився у Львові, то і належить і до української культури і літератури. Тим більше були в нього і є прекрасні перекладачі. Як не дивно, але ім'я Леца пропущене у двохтомнику «Зарубіжна література», світова зарубіжна література, який виданий нещодавно в Україні. Ім'я Леца не згадується в повнометражній багатотомній історії польської літератури, чомусь виданій в Польщі. Чому? Дехто навіть не вважає, що він є письменником, дехто вважає його філософом. Отже, дуже суперечлива особистість, про яку ми хочемо сьогодні розказати. Станіслав Єжи Туш-Лец, такою є справжнє його прізвище, народився у Львові у 1909 році у досить заможній сім'ї, сім'ї банкірській. Мати була із роду Сафрін, це рід, який ще на ханаанських землях в Ізраїлі колись утримував, дуже сторіччя тому утримував школу рабинів біля Генісаретського озера. А батько належав теж до поважного роду фінансистів, єврейських фінансистів. Отже, заможна сім'я була. Хлопець отримав гарну дуже освіту, але, на жаль, 909 рік, невдовзі станеться Перша світова війна, і сім'ї, яка вже потерпала і від погромів, і від ворожих натисків, Прийшлось втікати у Відень. Отже, Відень став колискою для маленького хлопчика, для Єжи Станіслава. Там, на жаль, помирає батько, і мати із дитиною повертається до Львова. У Львові він закінчує школу, закінчує гімназію, закінчує університет, Львівський університет. Навчався він на польській філології і на юриспруденції. Потім отримав і ще один диплом юриста. Був дуже гарним юристом, навіть мав хорошу практику в Чорткові під Львовом. І кажуть, що дійсно юрист би був з нього гарний. Але творчість перемогла. Він пише вірші, видає в 1933-му, да, до речі, вступає в кілька груп письменницьких польських. Його вбачає Тувім, Юліан Тувім, прекрасний польський письменник. І вже тоді він знайомиться із українськими перекладачами, коли з'являються перші його вірші польською, це Ігор Костецький, який став і його добрим приятелем, і його перекладачем. Треба сказати, що Тувім знайомить його із Маланюком, Євгеном Маланюком, з яким був сам знайомий. Отже, до української культури і літератури Єжи Лец теж був причетний. В 33-му виходить перша його збірка «Барви», це поетична збірка. В основному це вірші, які стали реакцією на Першу світову війну і події в Європі. І тут я б хотіла перейти до іншого жанру, який після кількох книжок поетичних стане переважно провідним у творчості Леца. Це жанр афоризму. Ну, афоризм вимагає і наведення прикладу афористичності. Чому я пишу такі короткі афоризми? У мене просто не вистачає слів. Це один із перших афоризмів. А щодо Першої світової війни мені дуже подобається афоризм. «Я тільки погрожую пальчиком», — сказав він, опускаючи палець на курок рушниці. Погрожую пальчиком. Ви вже зрозуміли, що Лец не тільки поет і не стільки поет в історії культури польської, єврейської, української, німецької, скільки людина афоризмів. Ось саме афоризми і перемогли в його творчості, і це буде провідна збірка «Непричесані думки». Чому «Непричесані думки»? І чому перемогли саме афоризми? Ну, треба сказати, що У Ґьоте зустрічається фраза про те, що всі думки в людині повинні бути охайними, причесаними, тактовними. Ну і, чесно кажучи, суперечить Ґьоте сам Лец. Непричесані, незачесані, іноді так перекладають українською, незачесані або непричесані думки. Це провідна його збірка, яка вийде, правда, вже після Другої світової війни. Потім будуть нові незачесані думки. І так він ввійде в історію літератури і культури як автор оцих дуже цікавих незачесаних думок. Ну, що таке афоризм? Афоризм – це дуже коротка лаконічна фраза, коли людина вміє вмістити у вираз думку глибоку і коли вміє вчасно зупинитись. Я вам скажу, для творчої людини це теж талант. Ну, і ще одна якість є у афоризму. Про неї колись зауважив ще мій вчитель Іван Михайлович Сенько. Він любитель, він не тільки збирач фольклору, дослідник фольклору, але і страшний любитель афоризмів і дослідник афоризмів. І ось якось в такій приватній розмові він сказав: «Ви знаєте, афоризм – велика справа. Ніби і розумно, і тактовно, і правдиво, і глибокодумно, і повчально, але не образливо». Ну, мені це дуже сподобалось. Дійсно, афоризм не ображає, але разом з тим глибоко повчає і заставляє подивитись на себе. З цього приводу буквально кілька афоризмів, які я для себе виписала, їх безліч, їх тисячі у Леца, я для себе їх виписала, і я думаю, що вони будуть вам цікаві. Цікавіше, звичайно, вам буде самим взяти книги і прочитати Леца.
Так, будь ласка.
Але ось, наприклад, «Все в руках людини, тому їх потрібно частіше мити». «Помилка стає помилкою, але ж народжується як істина». Ну, дещо грайливе. «Людина – побічний продукт кохання». І ще кілька. І це стосується майбутнього, яке буде у Леца. «Ну, проб'єш ти головою стіну камери, і що робитимеш у сусідній камері?»
Актуально.
Так, так. А це дуже актуально, мабуть, для сучасності. Техніка з часом дійде до такої досконалості, що людина зможе обійтись без самої себе. Все техніка. Ну, а це, мабуть, стало вже фольклором, і навіть ніхто не знає, кому це належить, але це Лец. Сходять з розуму лише ті, у кого є з чого сходити. Це Лец. Ну і ще трохи грайливого. Ніяка реформа календаря не скоротить строків вагітності. Як бачите, Лец і грайливий, і з гумором, і драматичний. Особливо отой афоризм про курок, яким погрожують тільки, але кладуть на курок рушниці, прицілюючись. Якщо далі розказати про Леца, то треба обов'язково згадати його отакі суперечності особистості. Справа в тому, що він виріс в сім'ї барона. Туш Лец, його батько, був бароном. Барона отримав, чесно кажучи, від Франца Йосипа, цісаря австрійського, Австро-Угорської імперії, тому що двір, імператорський двір послуговувався банківськими послугами дому Туш-Леца. Так що, ну, за це отримав барона. В баронській сім'ї народився, вихований на традиціях глибоких єврейської сім'ї, до речі, з приводу якої теж одного разу сказав, коли запитала журналістка: «А як довго ви формувались як письменник?» На що Лец відповів грайливо: «6000 років, моя чарівнице». Отже, знання Талмуду, знання єврейської історії, знання афористики єврейської теж сприяло його таланту. Але він завжди був схильний до лівої думки. Він брав участь у лівих рухах. Він під час війни в 41-му році він був заарештований, йому довелось бути у концтаборі. І, як свідчать біографи Леца, правда, там дуже мало подробиць цих подій, він двічі стояв у групі смертників і двічі був покараний на смерть. Мав бути покараний на смерть. Одного разу, як свідчать його біографи, він просто розігнали їх німці, п'яні німці, заставили копати могили, але потім щось пішло не так, і їх просто розігнали, знову в табір прогнали. А другого разу він вже стояв над могилою, яку викопав собі, але вдарив охоронця лопатою, перевдягнувся в його одяг і пройшов через всю Німеччину, вийшов до Польщі, пройшов як у формі отого охоронця і знаючи прекрасно німецьку мову. Прекрасна вимова була німецька. І таким чином врятувався, попав у партизанський рух на території Польщі, воював у армії людовій, в армії крайовій, в чині майора вступив вже туди і дійсно був пов'язаний з комуністичними рухами. Довірявся їм, але невдовзі, коли, до речі, мати була спалена його заживо в гетто, померли практично всі рідні, близькі рідні, тільки сестра залишилася. Йому двічі з концтаборів вдалося, як я вже розказала, врятуватися. І ось оце загравання якось із комуністами, воно йшло звідти, він їм довірявся. Ну і тут ще один афоризм Леца. Щоб дістатись витоків, треба плисти проти течії. Ось, можливо, тут, проти течії. Він навіть, як свідчить біографія його, став членом Української спілки письменників, Радянської спілки письменників. Ну, і тут теж афоризм Леца. Хліб відкриває будь-який рот. Це теж Лец. Отже, видно, потрібно було вживатись, потрібно було якось вижити. Його направляють аташе до Відня, який він добре знає, знає добре німецьку, аташе з культури. І він представляє польську культуру і польську дипломатію у консульстві у Відні, у посольстві у Відні. Там він пробув 4 роки, зрозумів, чесно кажучи, всю комуністичну систему, зіштовхнувся з деспотією і тиранією комуністичних рухів, радянських рухів, соціалістичних. І, на диво всім, у 50-ті роки полишає все і від'їжджає в Ізраїль. Ну, здавалось йому, що саме там оті витоки, до яких він повинен повернутися. І вистачило 2 років. Вистачило 2 років, щоб він зрозумів: ні, це не його культура, це не його, на жаль, мова, це не його люди, його не розуміють. Там теж нема тієї правди, яку він завжди шукає.
Він повертається до Польщі, довго його ігнорують, його не дозволяють друкувати, але з початком 60-х років, коли починається польська відлига, настає дуже позитивний період у житті Леца. Його активно друкують, виходять його збірки. І треба сказати, що дуже, дуже, дуже позитивні збірки і афоризмів, і віршів, «Єрусалимський щоденник», який він пише в Ізраїлі. Помирає він всього лиш у 57 років, помирає від хвороби. Чи є сьогодні пам'ять про Леца? Так, є. Треба сказати, і в Україні, у Львові, на будинку, де він народився, це сьогодні вулиця Просвіти, 8, поставлено меморіальну дошку, встановлено. Польща пам'ятає про Леца. Дуже багато робить для цього його син Томаш. Ну, не буду вдаватись в подробиці, Лец мав дві дружини, дві сім'ї, і оце син в другому шлюбі. Ну, як сказав сам Лец, циркулем сімейне коло не накреслиш. Отже, і тут були труднощі в його житті. Помирає Лец від хвороби, але помирає визнаним і з великою кількістю видрукованих творів. Увійшов в культуру Лец як насамперед не поет, не лірик, а автор афоризмів. Ну і наостанок. Це афоризми не дуже смішні, вони часто сумні, навіть драматичні. І з цього приводу хочеться додати: історичні трагедії, на жаль, іноді не мають антрактів. Це, мабуть, про Європу сьогодення і про Україну сьогодення. Лец актуальний. Він завжди буде не образливим, але повчальним, мудрим і розумним. Читайте Леца. Дякую за увагу.
Так, дякуємо, пані Наталія. Дійсно, читати Леца потрібно, але, на жаль, його мало перекладів українською, видані всього дві книжки в шостому році, в 2006 і в 2020 році. Так, а у нас є лише невелика стаття у критиці «Всесвіт Леца», це що ви можете взяти в нашій бібліотеці. Але я так думаю, що будуть видавати, правда, тому що дійсно дуже актуальні афоризми, і будемо ми мати у фонді нашої бібліотеки ці книжки, і тоді обов'язково <clears throat> почитаєте Леца і його чудові розумні афоризми, як сказала пані Наталя. Ну що ж, дякую гарно всім за увагу. З вами була пані Наталія Бедзір і Оксана Шляхта, завідувачка відділу художньої літератури.